Малята, сьогодні ми поспостерігаємо за станом погоди, але для початку послухайте загадку. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає, в яку пору це буває? А хто нагадає мені, яка настала нас пора року? Так, осінь. А як називається перший місяць осені? Молодці, вересень.
Назва місяця пов'язана з вересом, рослиною, що поширена всією Україною. Це вічнозелений чагарник, що квітує із серпня до кінця жовтня.
Як змінюється погода протягом дня? Так, вранці ще прохолодно, вдень тепло, ввечері знов холоднішає.
Неймовірною тихою ходою підкрався перший місяць осені – вересень. Небо на початку вересня блакитне та чисте, дні стають теплі ясні. Вересень розфарбовує ліс яскравими кольорами, листя берези торкнув золотом, на горобину та осику накинув багряний серпанок. Віти калини хиляться під вагою червоних кетягів.
Давайте з вами перетворимось на метеликів та політаємо на галявинці.